У цьому відео я хочу показати, як правильно зробити замір москітної сітки. Для цього нам знадобиться рулетка. Ми відкриваємо вікно і нам потрібен світовий пройом. Тобто ми рулеткою ось так робимо, не зміщаючи нікуди, ось так, ось тут. І з іншої сторони ми ось по суті наш розмір 696 мм в цьому випадку. Після цього ми робимо замір по висоті, і нам потрібна для розрахунку ширина та висота. Ще є один важливий нюанс, який потрібно вам заміряти. Це ширина профілю, з якого виготовлені ваші вікна. Тобто буває 60 мм, 70, 80 та й більше буває. Для чого це потрібно? Щоб ці кронштейни, вони чіпляються за резинку, щоб вони трималися, тобто щоб сітка не була міцно закріплена. Якщо ви правильно зробили замір, то ви отримаєте ось такий результат. Приблизно на цьому прикладі я покажу. Тобто це в нас зразок, ніяких щілин, ніяких там таких ось штук в нас не буде. Тобто буде все дуже щільно прилягати. Сітки можуть бути білого, сірого кольору або кольору антрацит, як в цьому випадку. Ну, це просто зразок білого кольору. Також коричневого, золотий дуб, венге та інші кольори. Нагадаю, що зробивши самостійно замір, ви можете замовити москітні сітки в компанії Enfield Windows. Ми працюємо від Львова до Харкова, від Чернігова до Одеси, також у Києві. Таким чином, зробивши замір, ви можете скористатися калькулятором цін на москітні сітки на нашому сайті та зробити розрахунок. Посилання на сторінку нашого сайту по розрахунку сіток буде в описі до цього відео. Дякую за перегляд.